Аби ефективніше взаємодіяти із міжнародними партнерами, Володимир Зеленський підписав закон, який врегульовує направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Йдеться передусім про регулярні формування і період воєнного стану. Це потрібно для того, аби українські військові освоювали нову техніку чи брали участь у міжнародних навчаннях, пояснюють автори законопроєкту. По-друге, для національної безпеки та суверенітету України. Як розповів в ефірі Т С Н військовий експерт Олександр Мусієнко, мова йде про ефективнішу взаємодію із партнерами. Європейці, наприклад, обговорюють можливість введення на територію України контингенту для контролю за дотриманням миру. Наші військові натомість єдині на континенті мають значний досвід бойових дій і можуть поділитися ним зі збройними силами інших країн.
Коли ми говоримо про те, що ми хочемо розвинути якісь механізми колективної оборони і безпеки, то колективна оборона передбачається не тільки коли ми хочемо щось отримати і нам мають щось дати, але й ми готові чимось поділитися. І досвідом, і е, нашими підрозділами, і нашим фактично знанням цієї війни.